Добрий день! Тож сьогодні поговоримо про спеціальні заклади освіти, а саме досвід роботи в спецзакладах освіти. Мене запитали, чи працювала я в спеціальних закладах освіти. Звісно, я працювала в спеціальних закладах освіти, таких як інклюзивний ресурсний центр, потім навчально-реабілітаційні центри, також заклади інституційного догляду та виховання і, звісно, заклади загальної середньої освіти. Тоді було таке уточнення до цього. А яке там відношення до в спеціальних закладах освіти, мається на увазі в закладі інтернатного типу? Звісно, навчально-виховний процес там відбувається відповідно програми, яка складається для таких дітей, в залежності від того, які там нозології порушення, у мене були там комбінованого типу, так? І комплексними і складними порушеннями. Тоді програма складалася відповідно плану навчально-виховного процесу дітей і йшлося відповідно до цього регламенту. Тоді також там були не тільки діти, також там були особи вже більш старшого віку, так, більш дорослого покоління, яке залишилося в закладі на опіку та піклування. Тоді було то для дорослих чи для дітей. Бо, ну, звісно, є різні типи для дітей, типи закладів інституційного виховання для дітей і для дорослих. Там було комбіновано як для дітей, так і для дорослих. Там знаходилися вихованці і вихованки, підопічні, і відбувається відповідно навчально-виховний процес відповідно для тих і тих категорій. Він заклад був для аутистів чи для ДЦП? Ні, заклад був комбінованих порушень. Там були як аутисти, там були так і ДЦП, там були складні порушення розвитку, комбіновані. І, безумовно, відбувалося навчання вихованок і підопічних відповідно до таких порушень, так як відповідно до програми розвитку таких дітей, яка складалася на початку навчального року. Там, мабуть, таке було цікаве запитання, там, мабуть, страшна картина, яка не значить, чи, ну, яка є якби неприятною, да? Неприятною для сприйняття. Ні, я не погоджуюсь, тому що, відповідно, так як ставилися до дітей і до вихованок, і до підопічних, звісно,